Сьогодні, 9 грудня, свої іменини відзначають жінки на ім'я Анна. Ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо, нехай ваш ангел-охоронець завжди оберігає крилами від усіх негараздів та бід та додає успіху, щастя та любові. Нехай ваше ім'я, яке означає благодать, завжди буде відображенням доброти, душевної краси та світла, яким ви щедро ділитесь з оточуючими. Бажаємо здоров'я, щирих друзів, сімейного затишку та безлічі приємних моментів. Нехай ваше життя буде сповнене натхненням, чудовими подорожами, несподіваним щастям, які гріють ваші серця. Нехай кожен ваш день приносить нові приводи для усмішки, а в душі завжди буде гармонія та спокій. Бажаємо, щоб кожна мить вашого дня була сповнена радістю, посмішками та незабутніми емоціями. Нехай настрій буде відмінним, і ви завжди знаходитиме натхнення і силу для досягнення великих злетів та неймовірних досягнень. Бажаємо миттєвого творчого розквіту, благополуччя, оптимізму і гармонії. Нехай ваші мрії збуваються, а кожен день буде для вас барвистим та яскравим. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Сьогодні, мила, день буде прекрасним, і на морозі розцвітуть сади, і сонце нам світити буде ясно, все буде так, як того схочем ми. Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною Бути щасливі ми повинні. Сьогодні, мила, день буде як треба, і в темнім небі зорі спалахнуть. А потім нам з тобою, якщо треба, вони із неба в руки упадуть. Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні. Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. До зустрічі у наступних ефірах.